Всім привіт, дорогі криптоентузіасти та поціновувачі прекрасних проєктів. Сьогодні вирішив для вас записати такий обзор в зеленому стилі. Можливо, хтось здогадався, що це за проект. Це проект, звичайно, Fuel, який нашумів достатньо круто. У нього велетенська аудиторія в Discord, в Twitter. Проект набирає все більше і більше обертів з кожного дня. І сьогодні вирішив для вас записати такий міні-відео, що ми теж будемо робити унікальну рубрику про цей проект. І ми вирішили ось зробити таке інтро і будемо офіційно вступати в те, щоб робити активності саме в цьому проекту, тому що реально проект дуже круто себе показує, і я впевнений, що він один із топів буде 2024 року. Як я говорив, в проекту дуже круте ком'юніті, тому що, як ми знаємо, чотири критерії, одні з основних критеріїв, чотири, щоб оцінити взагалі проект, чи він є перспективний чи ні. Це саме для мене. Перше — це інвестори, фондові ринки, хто фондові біржі, хто інвестував в цей проект. Як ми знаємо, там є топи, це A16Z, це Binance, це Dragonfly Capital і таке інше. Дуже круті фонди. Що вони дають проекту? Вони допомагають проекту вийти на ринок з тим, що у них є зв'язки, у них є досвід, вони вже неодноразово це робили на інших проектах, у них є успішні кейси. І вони, звичайно, допомагають фінансово. Це дуже крутий плюс, але це не один з основних топів для мене. Я вам розповім чому. Друге, це, звичайно, капіталізація, скільки в проект оцінює там ринок, скільки взагалі оцінюється, який буде спрос на нього, якщо проект, наприклад, ще не вийшов. Це теж дуже крута метрика, яка символізує, наскільки проект буде, чи топ-4, чи топ-3, чи тир 4, чи тир 3, чи тир 2, чи тир 1, який є один з топів. І третім наступним етапом, воно не йде по очереді, просто я розповідаю взагалі критерії. І, звичайно, останнім пунктом для мене найважливішим це ком'юніті, тому що якщо немає ком'юніті, яке не підтримує проект, яке не слідкує за ним, то попросту, коли проект виходить або коли проект є, він, ну, немає спросу на нього. Тому що, як ми знаємо, коли ціна піднімається, значить люди купують цю монету і ціна піднімається. Коли люди продають її, вона опускається вниз. Тому ось це один з фундаментальних метрик, які для мене є, і, напевно, які для всіх криптоінвесторів, які інвестують, точніше не інвестують, а research роблять перед тим, як входити в проект чи ні. Тому ось ми офіційно вступаємо в цей проект, ми будемо активно там, можна так сказати, активно вести своє життя, переписуватися, робити контенти. Будемо раді бачити кожного в Fuel. Можете писати, що ви там побачили мій пост, перейшли в Discord, робите якісь активності, мені буде дуже приємно це почути. Тому ось, ми дуже раді, ось це достатньо довго ми йшли до цього, щоб повідомити, тому що були якісь моменти, якісь там проекти ми хотіли ще закрити, якісь ще Десь не виходило, тому ось сьогоднішнього дня ми вирішили ось так написати таку заявочку і будемо робити таку рубрику, можливо, не кожен день, можливо, через день, де будемо розповідати взагалі за fuel, якісь моменти. І ось тому гарно дякую вам за перегляд і до наступної зустрічі.